День. Сьогодні буду розливати шампанське з бузини. Воно в мене простояло три доби. Ось такі бутилки, марлечка, лійка. Починаємо. Цідила. І фішка в тому, щоб не доливати повну бутилку, за те, що воно буде трошки з газиками. Так, получилось у мене п'ять літрів. Ставлю у погріб десь до трьох місяців, але періодично заходити, відкривати кришечки, спускати повітря. Всім смачного!